Року у справі за позовом Алєксєєва Олександра Костянтиновича до секретаря Краматорської міської ради Воробйової Катерини Олександрівни, Краматорської міської ради, виконавчого комітету Краматорської міської ради про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії. До судового засідання у нас прибули безпосередньо позивач і представник відповідачів.
Алекс.
Так?
Так.
Ну, за виключенням Воробйової, яка, це загальновідомий факт, да, з двадцять третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року не є вже секретарем Краматорської міської ради.
п'ятнадцятого року.
Так? У зв'язку з тим, що оголосили результати з вибору депутатів і голови Краматорської міської ради, тому ця особа як така, як посадова особа не є е, стороною у справі.
Ну как у нас доверенность же как на год э, сделана, еще не успели сделать на міського голову. За міським головою подпись.
Ну, у нас з цього приводу ми тільки кажемо про учасників процесу. На теперішній час ця особа, ну, не є секретарем, так? Ми розуміємо, так.
Ну так, так.
Тому вона не може бути присутньою, бо вона вже не є посадовою особою цих органів. Склад суду у нас не змінився. Доповідач суддя Міронов, судді Ханова Шишов, секретар Чевахова. Присаджуйтеся. Сторони, присаджуйтеся. Це дещо особлива стадія процесу, тут не роз'ясняються ні право відводу, ні інші права, бо це вже було вирішено при розгляді справи. На адресу суду сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року надійшов лист за підпису секретаря Краматорської міської ради Воробйової, в якому вона зазначає, що вона направляє на адресу суду звіт про виконання постанови Донецького апеляційного адміністративного суду від двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі двісті тридцять чотири дріб дев'яносто два шістдесят чотири дріб п'ятнадцять А. І до цього звіту вона прикладає копії, належним чином засвідчені, двох розпоряджень. Перше розпорядження від, перепрошую, від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером шістдесят чотири ер, який, е, яке називається «Про скликання щорічних загальних зборів жителів в дужках представників територіальної громади міста Краматорська». На виконання постанови, е, яку я вже зазначала, керуючись статтею сорок другою Закону України про місцеве самоврядування, розпоряджуюсь скликати п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року щорічні загальні збори жителів представників територіальної громади міста Краматорська. Відділу з питань преси, інформації та зв'язків з громадськістю розмістити на офіційному Сайті Краматорської міської ради інформацію про час та місце проведення загальних зборів жителів територіальної громади міста Краматорська не пізніше, як за тиждень до вказаної дати. Контроль за виконанням залишаю за собою. Секретар Воробйова, підпис. І копію іншого розпорядження від двадцять восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером шістдесят дев'ять Р про внесення змін до розпорядження міського голови від другого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят чотири Р. Пишуть, керуючись статтею сорок другою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпоряджуюсь внести зміни до розпорядження міського голови від другого десятого дві тисячі п'ятнадцятого номер шістдесят чотири Р про скликання щорічних загальних зборів жителів територіальної громади міста Краматорська, замінивши дату скликання загальних зборів п'яте одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого на десяте дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого. Секретар Воробйова, підписи. Що нам... Так, ще повідомляю сторону про те, що було, була запитана безпосередньо сама справа, але за відповіддю голови Краматорського міського суду на витр... дана справа була витребувана Вищим адміністративним судом України. І з реєстру, з єдиного реєстру, єдиного державного реєстру судових рішень було знято копію ухвали Вищого адміністративного суду від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі К дріб вісімсот дріб сорок чотири нуль двадцять два дріб п'ятнадцять, за якою відкрите касаційне провадження у справі за матеріалами касаційної скарги Краматорської міської ради на постанову Донецького апеляційного адміністративного суду від двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у зазначеній справі. І справа була витребувана з Краматорського міського суду до Вищого адміністративного суду України. Інших відомостей в Єдиному державному реєстрі судових рішень стосовно цієї справи немає на даний час. Слухаємо представника виконкому та міської ради щодо того, як вони розцінюють даний звіт
Ну, е, Згідно постанови Донецького апеляційного адміністративного суду було зобов'язання щодо голови Краматорської міської ради скликати щорічні загальні збори жителів представників територіальної громади міста Краматорська та надати звіт до першого грудня.
щодо...
Ми надали звіт сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року про те, що е, десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року буде скликане е, збори жителів представників територіальної громади міста Краматорська. У мене все.
Є питання до представника?
У Алєксєєва. Тільки питання, питання.
Питання є, конечно.
Задавайте. Підводіться.
А в чем состоит э, обязанности голови по скликанню загальних зборів громадян? Невже тільки вот это э, объявление на сайте городского совета без времени, места проведения и повестки дня?
Ну как? Есть э, соответствующее распоряжение Краматорского о том, что будет скликано.
О чем? Где будет скликано? Я же, я же вам вопрос четко задал, ясно?
Не, ну, это...
Место, время и повестка дня есть?
Ну, вы задали вопрос, не перебивайте меня, пожалуйста, я отвечаю на заданный вопрос. Э, Помимо объявления на сайте, есть соответствующее распоряжение, что будет скликано десятого грудня две тысячи пятнадцатого року.
Ну.
О времени и о месте уже будет подробно другим распоряжением.
Ну, где оно?
Я перепрошую. Ми ж кажемо про те, що поданий звіт з певними документами. І стосовно е, тих відомостей, які зазначені, є питання. Е, інше ж ми поки не обговорюємо.
Ну, тогда еще одно питание. То есть э, вы утверждаете, что вот этим звітом, который дала преступница Воробьева,
Так, я перепрошую. Слідкуйте за своїми висловлюваннями. Чи є у вас е, вирок суду, о, в якому зазначено, що Воробйова скоїла кримінальний злочин, визнана винною, і цей вирок набрав чинності?
да, есть э, Донецкого апелляционного суда, где э, вы четко и ясно сказали, что преступная деятельность Воробьевой.
Я перепрошую.
Значит, я могу вам засчитать ваше решение суда.
І там прямо так і зазначено, що це преступна діяльність?
Да, да, да. Да.
Е, я перепрошую, ви вважаєте...
Могу.
Е,
Значит, я зачитую постанову, вашу постанову.
я перепрошую, ми кажемо, Алєксєєв, Алєксєєв,
Визнати протиправною бездіяльність секретаря Краматорської ради.
Алєксєєв, е, я вважаю, що е, ви розумієте, що е, злочинцем людина стає фізична або посадова особа тільки на е, підставі вироку суду у кримінальній справі.
Ви... Да.
І в постанові Донецького апеляційного адміністративного суду нема того, що Воробйову визнали злочинницею. Там сказано про рішення Ради, Ради колегіального органу. І постанова Донецького апеляційного адміністративного суду не є вироком в кримінальній справі.
Тоді це моя думка як громадянина і источника власти в этом государстве.
То інше. То інше.
Значить, е...
Але ж я прошу о, вживати вислови таким чином, як цього вимагає закон.
<clears throat> поясніть, будь ласка, суду, е...
В чем состоят обязанности городского головы? Тільки э, в том, что она должна м, э, выставить объявление или провести общее собрание жителей города.
Ну, вы опять повторяете в своем вопросе. Я отвечаю, помимо объявления сделано распоряжение.
Ну, зрозуміло, вона зробила розпорядження за мерами, за межами своїх повноважень.
Ну,
Ну, раз...
Ми ж всі це розуміємо. Ну, навіщо? Тобто е, є... Е,
Загальні збори состоялись или нет?
Ні, не відбулися. Не відбулися.
Ні, ми ж не про те.
Е, якщо ми правильно вас розуміємо, представник виконкому, то е, десятого грудня, додатково до того розпорядження, яке є, десятого грудня буде визначено місце і час проведення зборів, так?
так.
Ну, на сьогоднішній день вже не так багато часу залишилось до десятого грудня, то о, виникає питання, хто конкретно в виконкомі займається організаційними заходами по проведенню зборів територіальної громади? Це ж не таке, ну, не так легко е, скликати е, всі, е, задіяти захід.
Так, такий захід провести.
Да. От і хтось конкретно можете сказати, хто займається?
Ну, не располагаю такой информацией.
Зрозуміло. Ну, а якісь е, затверджені м, план підготовки, е, створення робочої групи е, виконавчого комітету, комусь з депутатів з- е, це е, ну, доручено.
Доручалося?
У вас же, крім е, нашої справи, є ще більш серйозні справи в судах, так?
Так.
І по об'єднанню громади, таке інше. Ну, тобто у будь-якому випадку ми розуміємо думки людей, е, думки громадян від е, міста, не уникнути від вирішення цього проблеми. Ма подобається це владі чи ні, це прийдеться проводити. То ну, яким же чином до цього треба просто готуватися?
Підготуємося. Ну, просто я не располагаю данной информацией о подробностях э, створення чи ні робочої групи.
Мгм. Тобто єдине, що є намір провести збори на виконання рішення суду, і такий намір, він відображений не тільки в оголошенні, а й в розпорядженні, що десятого грудня такі збори відбудуться.
Так.
Так, да? Нема питань більше.
Перерву зробимо, порадимося чи.
Да, давайте порадимо.
Технічна перерва на три хвилини. Зачекайте, будь ласка.
А, а потом додатки.
Да, да, ми зараз вже піти далі, займаємося.